двадцять перше листопада. Да, і ось такий випав, можна сказати, сніг такий вже гарний. І іде він іще. Ось така краса. Все біле, дахи білі, туї білі, ялинки такі красиві нашому. Ось. Ось тут ще, мабуть, кіт ходив. У нас. Відключили світ. Всі. О сьомій. Сьомій там все. І тепер, мабуть, через три-чотири години тільки включать. Ось так. Борщагівки Київської не видно. Все. Все. Як в тумані. Ось тут також. Ось їхав ось зараз. Таксі. Все. Ось так. Іде, іде. Тучу ведуть. Точно туча йде. На початку десятої світло включили. Ерік біжить теж. Ось він бігає.